Продовжую знайомити вас з технікою, яка є в наявності в мережі магазинів Мотостор. Сьогодні на огляді ось такий зелений трактор Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X. Трактор з двигуном один і дев'ять, трактор з трициліндровим двигуном, трактор на двадцять чотири кінських сили. І поговоримо про комплектацію. Об-, звертаю вашу увагу, що попереду у нас чотири противаги по двадцять кілограмів. Ось такий бардачок, в який ви можете покласти якийсь мінімальний інструмент. Далі, передні колеса у нас розмірністю шість п'ятдесят шістнадцять. Дуже потужний передній міст, реально в багатьох сороківках навіть менший. Далі, двигун, я вже сказав, що тут три циліндра, один і дев'ять, двадцять чотири кінських сили. Двигун має ось такий повітряний фільтр з циклоном зверху. Висота циклон ось так, десь, як на мене, метр вісімдесят. Далі бачимо систему фільтрації, щоб ви бачили, що є фільтра всі. Також звертаю вашу увагу, що два незалежних ен ша насоси у цього трактора є. Також звертаю вашу увагу, що є ще фільтр гідравліки у цього трактора. Рівна підлога, зручна зона посадки і цей трактор з реверсом. Задні колеса у нас розмірністю одинадцять два на двадцять чотири на розбірних колісних дисках. Ось так виглядає зона посадки цього трактора. Кермо регулюється за кутом нахилу, є реверс безпосередньо на панелі приладів, цифрова панелька. Сидіння вже ось такого зразка з регулюванням жорсткості, посуваєте, відсуваєте, нахиляєте спинку, регулюєте як вам потрібно і максимально зручно. Вал відбору потужності на п'ятсот сорок обертів на хвилину. Ось така табличка підкріплення номерного знаку з підсвіткою і позаду все гарненько зашито. До речі, є електрична розетка під причіп, є ліхтар освітлення ходу назад, є пара муфт з конекторами і на цьому тракторі знятий гвинт трьохточки. Він буде вам наданий додатково. Спеціально звертаю вашу увагу, щоб ви побачили і написали якісь коментарі в цьому відео. Ціна такого трактора стандартна була трішки вища, ніж вісім тисяч доларів. Але зараз на них акція на ці трактори і економія складає тисячу доларів. Тому я вважаю, що за сім тисяч сто доларів суперова ціна на трактор Д Т З п'ятдесят два сорок чотири. Хто хоче, телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто, уточнюйте комплектацію трактора, уточнюйте всі моменти. І ціна від сімсот сто, як на мене, суперова. Обирайте колір, синій, зелений, чорний, вони є в наявності. Ширші колеса, стандартні колеса, також є модель на тридцять п'ять кінських сил. Як на мене, ціна сім сто суперова. Ще раз нагадую вам, не забудьте прокоментувати, поставте лайк і до зустрічі в наступних відео.